Привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Active Kate. І сьогодні ми будемо дізнаватися про волейбол. Цей вид спорту можна вважати одним із найдоступніших. Для його гри потрібен невеличкий майданчик, натягнутий між двома стійками, сітка та м'яч. З кожного боку грає по шість осіб. Перемога дістається тій команді, яка менше разів дозволила м'ячу приземлитися на своїй половині поля. З одного боку, суть гри ясна і зрозуміла, але насправді волейбол має ряд нюансів, які варто обов'язково знати всім учасникам гри. Волейбол був придуманий в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому американцем Джорджем Вільямом Морганом. З тих пір гра значно еволюціонувала і кілька разів оновлювала свої правила. Вперше волейбол був включений до програми Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Основні правила гри. Грають дві команди, кожна складається з шести осіб. За один розіграш команді дозволяється торкатися м'яча лише три рази. Блокування не вважається торканням. Забороняється ловити, кидати чи утримувати м'яч. Гравець не може двічі торкатися м'яча, блок не рахується. Перехід гравців здійснюється за годинниковою стрілкою. Переходити, змінювати позиції команда має після того, як спочатку очко набрав суперник, а потім ваша сторона. У волейболі три партії. Кожна грає до двадцяти п'яти очок. Для перемоги в партії має бути різниця у два очки. Кожна команда в кожній партії має право взяти два тайм-аути тривалістю тридцять секунд кожен. Гравцям задньої лінії забороняється атакувати із зони атаки. Якщо волейболісти задньої лінії хочуть виконати нападаючий удар, вони повинні зробити стрибок до трьохметрової лінії, не заступивши її. Допускається контакт м'яча з будь-якою частиною тіла гравця. Якщо двоє і більше гравців торкаються м'яча одночасно, це вважається одним дотиком. Після подачі гравці передової лінії можуть змінюватись позиціями між собою. На подачу подається вісім секунд з моменту свистка судді. Подача здійснюється лише однією рукою. У кожній партії команді можна зробити максимум шість замін. Мета волейболу полягає в тому, щоб перевести м'яч за допомогою рук через сітку на половину поля суперника, намагаючись змусити круглого доторкнутись до майданчика або відскочити за межі поля від будь-якої частини гравця противника. У той час команда-опонент має запобігти влученню м'яча на своїй половині майданчика.
Волейбольний майданчик має прямокутну форму розмірами вісімнадцять на дев'ять метрів. Довжина кола волейбольного м'яча шістдесят п'ять шістдесят сім сантиметрів, а вага двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам. Набір очок. Щоб набрати очко, м'яч повинен вдаритись об підлогу на половині поля противника або піти за межі майданчика від гравця суперника. Це основний спосіб набору балів. Однак існує безліч інших способів поповнити свою скарбничку очками. Наприклад, супротивник не подав подачу або виконав її з порушеннями. Противник не зміг останнім ударом перебити м'яч через сітку. Суперник заступив за середню лінію поля або торкнувся верхнього краю сітки під час атаки. Неправильне виконання передачі. Неправильний перехід команди. Волейбол – це не просто гра, а справжня командна робота, стратегія та жага до перемоги. Пам'ятайте, кожен м'яч – це шанс показати свої навички. Тренуйтесь, розвивайтесь та грайте з душею. До нових зустрічей на майданчику!